Вправа чотириста тридцять вісім. Чи є правильним твердження? Ну що ж, давайте читати ці твердження і будемо думати, чи вони правильні, чи ні. Отже, перше твердження – добуток двох натуральних чисел більший за їхню суму. Чи так це? Здавалось би, що так, але насправді, якщо ми візьмемо число один, то, наприклад, один помножити на три – це буде всього три, а один плюс три – це буде чотири. Тобто добуток тут менший за суму. І записуємо тоді в загальному випадку це твердження не є правильним, то ми пишемо, що неправильно. Неправильно. Ну і давайте напишемо чому. Наприклад, як я вже казав, один помножити на три менше за один плюс три. Можна і набагато більше таких прикладів привести, там, де бере участь число одиниця. Ну що ж, читаємо друге твердження. Будь-яке натуральне число можна подати у вигляді добутку двох натуральних чисел. Нагадую вам, що є так звані прості числа, які діляться на одиничку і самі на себе. Тобто навіть число сім можна представити як добуток один, що множиться на сім. А що робити з одиничкою? А одиничка у нас дорівнює один, що множиться на один. Тобто будь-яке число, як мінімум, можна представити в вигляді добутку одинички на саме число. Отже, записуємо тоді. Це твердження в нас тоді буде правильно. Ну і давайте напишемо деякі пояснення. Наприклад, одиничка це дорівнює один помножити на один. Ну і давайте ще одне. Ну, наприклад, як я вже казав, сім це дорівнює один, що множиться на сім. Є. Переходимо до третього. Читаємо. Будь-яке натуральне число можна подати у вигляді добутку двох різних натуральних чисел. Ну, так, да не так. В даному випадку майже так, але окрім числа одиниці. Бо одиниця, як ви бачите, це добуток один на один, а тут не різні натуральні числа. Тобто це твердження правильне за єдиним винятком, за винятком одиниці. Тому в загальному випадку воно неправильне. Запишемо тоді неправильно, неправильно. Ну і запишемо тоді чому. Тому що один дорівнює один помножити на один. А це у нас однакові числа. І тут у нас одиничка. І тут у нас одиничка. Ну що ж, ось таке завдання на логічні міркування. На цьому вправу завершено.